У мене вже весь TikTok гуде про ці перуки з Аврори по триста п'ятдесят гривень. У мене вже є там зелена, є руда, біла, і ось мені захотілося блакитну. У нас на правому березі Кам'янському я не знайшла в Аврорах, ну, в двох Аврорах не знайшла, тому попросила маму купити на лівому березі. І зараз будемо робити розпаковочку. Всі прямо в тіктоці нахвалюють, кажуть: "Вау, супер клас". Ну, довжина мені подобається, не коротке. Так. Ось тут є ось така прослоєчка шкіри, знаєте, не просто там а, сітка. Ну, такий густенький, я б не сказала. Знаєте, буває, береш перуку, а там оця прям сітка одразу видна. Ну, по густині подобається, але я знаю, що в цій, саме в цій перуці дуже довга чолка, але її можна буде підстригти. Тому давайте зараз. Бля, колір який гарний. Дивіться, просто такий, вже як моя машинка, такого небесного кольору. Клас. Приміряємо. Я чолочку запрятала за вушка, тому що вона дуже-дуже сильно лізе в очі. Да, він так блистить трошки, як новорічна ялинка, але в принципі для це ж не для повсякденного носіння. А якщо для косплеїв, то мені здається, дуже класно буде. Тим паче, що іде Хеллоуін, зараз в мене як пруть ідеї, то перуки мені дуже потрібні. Ну, хочу вам сказати, ось просто провожу трошечки, ну як трошечки лізуть, звісно, волосячка, але, ну, знаєте, загалом кольором, як виглядає, я довольна. І ще, до речі, хочу купити перуку. Там ще, наскільки я знаю, є чорна, по-моєму, є зелена, але мені такі не потрібні. Там ще є перука а, Круели. Ось на неї в мене вже а, були думки зробити косплей. А якщо ще куплю перуку, то, знаєте, загрузка буде вже п'ятдесят відсотків.